Вітаю на моєму каналі, це таропрогноз на тиждень з 8 по 14 грудня. Подивимося, як будуть розвиватися події, які підсказки ми отримаємо від карт. Нагадаю, що 10 грудня у нас Нептун з ретроградного руху переходить в пряме, і він рухається в знаку Риби. Він рухається в своєму положенні, в своєму знаку Риби. Нептун – це ілюзія, це якісь мрії, це якісь фантазії. І коли він в прямому положенні, він може принести нам якісь фантазії, якісь, може, нам здаватиметься все якимось таким чудовим, прекрасним і зовсім не таким реалістичним, як воно є насправді. 11 грудня в нас Меркурій в Стрільці. Меркурій – це планета спілкування, контакту. І тут період, коли може початися багато спілкування, залежно від того, в якому секторі вас перебуває Меркурій, то, звичайно, в тому секторі і буде відбуватися якісь комунікації, якесь знайомство, підписання якихось документів, договорів, контактів, якогось спілкування насиченого. І подивимося поради від карт, що підскажуть нам карти на цей період, які енергії, як будуть розвиватися події. Перші в нас овни. Овни для вас три карти. Перша карта. Тройка кубків. Чудова карта якогось товариства, якогось спілкування. Може, з подружками підете в кафе, можете десь буде гуляти, відпочивати, святкувати щось, може там, не знаю, когось день народження буде, просто вечірка якась, може просто посидіти, п'яти каву з подружками. Ще одна карта. Відлюдник. Карта говорить про якісь пошуки істини, про якісь, може, ви будете задумуватися над, скажімо так, може ви будете задуматися над своїм оточенням, над своїми знайомствами, може ви будете якісь шукати якогось сенсу життя, може ви будете своїми подружками, скажімо, якісь там філософські теми розмовляти. Ще одна карта. Тобто ви щось шукаєте, якусь істину. Верховна жриця. Так, тобто говорить ситуація про те, що може це бути така навіть не якась істина, це може просто ви задумаєтесь над відносинами, тобто у вас є, наприклад, три подруги, так? І ви думаєте про те, як складаються ваші відносини. Тобто ви, наприклад, спілкувалися з школи, так? Або ж з університету спілкувалися довго, і ви розумієте, ви можете зрозуміти, на якому етапі ви зараз перебуваєте, на які відносини у вас відбуваються, як ви, скажімо так, комунікуєте, чи це залишилися ваші подруги, чи ні. Так, ви з ними ходите на каву, ви ходите, спілкуєтеся з ними, але по верховній жриці це ситуація, коли вам не відкрито, ви так і так уже намагаєтесь зрозуміти по якимось там знакам, по якимось там діям, по чомусь, але ситуація для вас закрита. Тобто карти говорять про те, що вам знати на даний момент це не потрібно. Тобто ви вже собі підсвічуєте ситуацію, як можете, Але на даний момент ситуація, скажімо так, закрита. Це може навіть бути не тільки ваші подружки, це може бути ваше оточення, це можуть бути колеги на роботі, коли ви не знаєте, як, скажімо так, все це відбувається, тобто як вони відносяться до вас, які у вас там добрі відносини, недобрі відносини, тобто ви в такому стані, скажімо так, невідання. Так пройде, овни, ваш тиждень. Наступні в нас тельці. Тельці, побачимо, як пройде ваш тиждень. Трійка жезлів показує рух вперед, якісь перспективи, якісь плани, якісь дії, щось ви будете робити, кудись ви дивитеся вперед, щось ви плануєте. Ще одна карта. Вежа. Але карта говорить про те, що все ж таки плани ваші трошки можуть змінитися, трошки все може піти не по плану, по вашому, якому ви прагнули до цього. Щось ви собі запланували. Щас ще одна карта. Дев'ятка пентаклів. Але все ж таки пентаклі – це фінансова допомога, це надходження грошей якихось. І може так бути, що ви собі, скажімо так, щось запланували, так, але щось пішло не по плану. Але все ж таки ви гроші отримаєте. Ну, тобто, може, я не знаю, може, ви там хотіли кредит, але вам дали мало кредиту, наприклад, так? Ви хотіли щось, може, кудись поїхати, але гроші у вас... Так, гроші є, але їх, наприклад, вам не вистачає. Тобто ситуація, коли ваші плани з вашими, скажімо, фінансовим, вашим якимось бізнесом, вашою роботою трохи пішли не за планом. Звичайно, це реалізується. Тобто ви отримаєте, що хотіли. Може, ви хотіли кудись відпочити, поїхати. І тут трошки міняється. Так, ви поїхали, але якісь там нюанси з готелем, ще з чимось, якимось доїздом, може, якимись там потягами, якимись автобусами і так далі. Щось міняється. Але все ж таки непогано, вам вдасться викрутитися із цієї ситуації. Наступні в нас близнюки. Близнюки, три карти для вас на цю неділю. Вісімка пентаклів, фінансове якесь надходження, якесь отримання фінансів, якісь гроші, може просто заробітна плата, може вам хтось якийсь подаруночок подарить, може якісь гроші прийдуть до вас, може якась інша там з інших джерел. Дев'ятка жезлів. Ситуація, коли ви, скажімо так, трохи втомилися, може ви отримали премію, але собі так думаєте, боже, як же ж мені треба було працювати на цю премію? Як же ж я довго працював і тяжко працював, і тяг усе, трудився, і в мене ж голова боліла якимись часами, так? Але все ж таки я отримав фінансову допомогу. Якусь там премію або там, не знаю, кредит. Ще одна карта.
Двійка пентаклів. Так, і ситуація, коли, може, ви вагаєтеся, може, вам не знаєте, куди розподілити ці гроші. А може, ситуація, коли вам підвернулася якась робота, де ви можете, наприклад, заробити більше грошей, так? І ви починаєте задумуватися в роздумах, в депресії якійсь там, я не знаю, впадаєте в якісь роздуми великі. Що ж мені робити? Вибрати цю роботу чи вибрати цю роботу? Що мені робити? Чи може якийсь підробіток з'явився, ви десь підробляєте і ви не знаєте, чи може не підробляти там уже, кинути ту роботу. Може, мені вистачить того підробітку, я там не хочу ходити. Або чи влаштувати власний бізнес, чи найманим працівником бути. Тобто якісь такі вагання, які вас виснажують і ви не можете вирішити, скажімо так. Тобто якісь такі фінансові вагання, якісь вирішення проблем. Такі карти близнюки для вас були, а тепер раки. Раки, тепер карти для вас на цю неділю. Королева жезлів. Жезли – це в нас це овен, лев, стрілець. Це може зустріч з такою королевою, з такою людиною, може вона з'явиться у вас на роботі, може це в особистому житті, може це ваша мама приїде до вас, так? Подивимося ще. Четверка кубків. І ситуація говорить про те, що це, скажімо так, ваша, ця вас людина, скажімо так, трохи розстраює, так? Може, якусь пропозицію отримали. Наприклад, вам ця людина пропонує якусь посаду, якісь, може, гроші, каже, давай бистренько робити якийсь бізнес, давай. Тобто жезли – це про швидкість, про вогонь. Ти загорівся і робиш. А ви такі собі думаєте, та ні, мабуть, я не знаю, що мені робити. Тобто вам щось пропонують, а ви вагаєтеся. І пропонує вам більше всього, що ця людина. Ще одна карта. Шістка жезлів. Чудова карта. Все ж таки ви для себе вирішите, наприклад, щоб ви вирішите для себе щось, так? Тобто у вас те, що ви вагаєтеся, вам пропонують, ви вирішите. І це рішення буде супер. Тобто те рішення, яке ви приймете, буде правильними. Тому, якби, скажімо так, не вагайтеся, слухайте свою інтуїцію. І ви обов'язково переможете. В цій ситуації ви, скажімо так, переможець, так? Те, що ви виберете, буде вам найправильніше, найкраще, і ви будете на коні переможець у цьому, скажімо так, протистоянні. А може ця людина на роботі, і вона, скажімо так, вас якісь там, може, забирає якусь кар'єру, якесь рішення забирає, так? Але все ж таки ви перемагаєте. Наступні в нас леви. Леви, подивимося карти для вас на цю неділю.
Верховна жриця, якісь таємниці, якась езотерика, якісь недосказаності, якісь таємниці на роботі, в особистому житті. Може ви звернетеся до астролога, нумеролога, таролога за якусь консультацію, для кого це актуально. Може, якийсь прогноз будете робити на 2026 рік. Ще одна карта. Сонце. Чудова карта. Леви, ви світите як сонечко. Це для вас дуже актуально, тому що леви, сонце – це супер, супер положення, супер позиція, це ваше світило, і ви світите як сонечко. Тобто, може, ви для себе зробите якийсь прогноз на 2026 рік, і він покаже, що ви просто будете там відомі, класні, супер. Може, ви матимете дітей, для кого це актуально, так? Для когось це може інформація, що ви завагітніли, що ви народите дитину, так? Для когось це такий варіант. Може, для когось якась свідомість, така якась. Дев'ятка пентаклів. Тобто до цієї радості ще й прийде радість фінансова. Все-таки, може, це стосуватиметься гороскопу на рік. І ви отримаєте якісь, може, таропрогноз, ви почуєте якісь, і ви бачите, що у вас і є і перспективи якісь на якийсь кар'єрний зріст, і якісь фінансові надходження, і ви чудово, скажімо так, задоволені, щасливі від цієї інформації, яка до вас приходить. Так? А може, це інформація, що для вас якась скрита була, ви не могли з'ясувати, там вагітні ви не вагітні, може, якісь аналізи там показували, для вас невідомо було. І нарешті на цьому тижні повідомлення, що ви вагітні, все-таки аналізи підтвердилися, і, звичайно, є на це ресурси, гроші, і що ви здоровенькі, і ваша дитина здорова, і все у вас чудово. Такі леви карти для вас були. Наступні в нас діви. Тепер діви карти для вас на цю неділю. Десятка кубків. Чудова карта радості, якогось родинного, якесь задоволення, ви з коханою людиною проводите час, чи там своєю родиною, з дітьми, та може ви кудись поїдете, може ви до родичів своїх поїдете, чи просто романтичний якийсь вечір там десь проведете своєю коханою людиною, своїм партнером, закоханість якась, якесь щастя і радість. Чудова, чудова карта. Діви для вас на цю неділю ще одна. Паж жезлів. Це можуть ваші бути діти. Жезли – це у нас овен, лев і стрілець. Це може ваша дитина бути, так? Тобто ви з вашою сім'єю, ваш чоловік і ваша дитина їдете відпочивати. Може, ви будете займатися своїми дітьми, може, ви будете нарешті відпустку мати, багато, наприклад, вихідних чи якась інша причина, і ви зможете провести час своєю дитиною, позайматися нею, якби якось поробити якийсь, може, спорт, може, ви хочете свою дитину на спорт віддати, і нарешті у вас є така можливість. Ще одна карта.
Закохані. Чудова карта. Якась у вас на цій неділі, діви, любов. Любов, щастя, комфорт. Ну, тобто це може говорити, що любов в вашій родині. Може дуже-дуже приємне, чудове, щасливе проводження часу з вашою родиною, чоловік і ваші діти, ну або дитина, так? Тобто чудові карти закоханості, якби якогось щастя. Може, ви будете готувати ялинку, там наряжати, будете готуватися до свят. Може, ви поїдете до своїх батьків і там з чоловіком, з дітьми, ваша родина, батьки, там сестри, і ви проведете дуже чудовий час. Час любові, натхнення, радості, якогось гарного проводження часу. Наступні в нас Терези. Терези тепер карти для вас. Помірність. Карта говорить про якусь стабільність, якийсь спокій. Може ви відчувати себе, скажімо, таким якимсь урівноваженим, якимсь спокійним, якийсь стабільним, якийсь спокій, так, або якісь покращаться справи, може якась стабільність у вашому бізнесі, у вашій роботі. Ще одна карта Терези для вас. Паж Пентаклів, якісь фінансові надходження. Також це може бути діти, може якесь проводження часу з дітьми, або якісь надходження, якісь фінансові надходження, якийсь прибуток невеличкий, звичайно. Може, ви задоволені від того, що щасливі, що премія. Отримали премію під кінець року. Може, якісь гроші більше, чим ви очікували. Може, таке фінансове, може, якийсь подарунок від когось. Ще одна карта. Четвірка кубків. Але це таке трохи ще розчарування. Може говорити про те, що ви, наприклад, хотіли, ви отримали подарунок, але ви хотіли щось іншого. Тобто <laughs> ситуація, коли, може, ви не дуже задоволені своїм подарунком. Ну, просто грошей мало, так? Тобто ви отримали, ви супер, ви напрацювали, премія є, але мало. І ви таки трошки приунили. Вам щось пропонують, але ви відмовляєтеся. Ну, тобто, якби ви, звичайно, може, візьмете, так? Але щось ви трошки приунили, тому що те, що вам дають, ви того не бачите і якби хочете більшого. Такі Терези карти для вас, а тепер скорпіони. Скорпіони, подивимося, що покажуть вам карти на цю неділю. Подивимося. Смерть. Карта говорить про якісь зміни, кардинальні зміни, якісь події закінчуються, починаються нові, якийсь етап. На цій неділі може почнеться якийсь новий етап вашого життя. Закінчаться якісь відносини, закінчиться якась робота, закінчаться якісь події, не знаю, щось там, залежно від того, кому що актуально. Ще одна карта.
Лицар жезлів. Рух вперед, швидкий якийсь рух, тобто якийсь буде закінчення чогось, але буде швидко відбуватися. Тобто ви не очікували, може якісь відносини, може ви познайомилися з якимось хлопцем, і тут швиденько відбувається, скажімо так, раз ви розсталися, ви навіть не очікували, не розумієте, що це відбулося, що це, якби, від чого це так трапилося, але швидко відбувається, так? Жезли – це в нас овен, лев і стрілець, кому актуально, то може це для, якби, це людина цього знаків. Може якісь з ними, з цією людиною якісь розставання, якісь недомовки, може якісь башня. Так, тобто ваші плани рухнули, тобто ви очікували на одне, тобто може це не бути ваш партнер, може це якийсь бути бізнес-партнер, може якась людина, яка вам пропонує роботу, так, це яка пропонувала вам, але плани рухнули, все змінилося, і кардинально змінилося, і швидко змінилося, ви навіть не зрозуміли, якби, що відбувається. А може вам, скажімо так, пропонували якісь варіанти, якусь роботу, але ця людина, скажімо так, вам трохи не договорила всього і правди. І все насправді не так все відбувається. Тобто ви, може, отримали роботу, але не таку, як сподівалися. Тобто плани ваші трохи змінилися. Тобто ця людина впливає на ваші плани і, скажімо так, перечеркує якусь частину вашого життя. Тобто, може, ви планували з цією людиною Новий рік зустріти, і ви розумієте, що ні. Плани змінилися, ця людина якось там повелася зі мною гірше, і я вже не буду комунікувати по смерті з цією людиною, так? Тому що я вже залишаю це в минулому і йду вперед, рухаюся вперед. Такі карти Скорпіони для вас були, тепер стрільці. Стрільці карти для вас на цю неділю. Повішений. Карта говорить про якісь ситуації в якомусь зависшому стані. Тобто, якщо ви чекали якісь документи, якісь рішення, якісь справи, може заробітну плату затримають, так? Для кого це актуально? Подивимося. Паж мечів. Це можуть бути ваші діти. Може ситуація, коли ви хотіли до бабусі їх відвести, так? Може ви очікуєте, що там канікули, так, але все зависає, ви не знаєте вже, коли канікули. Може канікули перенесли. Може ситуація з вашими дітьми, може якась інформація, ви чекаєте на якісь рішення, якусь інформацію, на якісь документи. А ця карта говорить про те, що все, скажімо так, затримується на даному етапі, ви не бачите, скажімо так, дати наступного розвитку подій. Ще одна карта.
Шістка пентаклів. Але карта говорить про те, що все-таки вам хтось допоможе. Може, ситуація, скажімо так, зависла, але хтось вам допоможе в цій ситуації. Хтось вам дасть фінансову якусь допомогу, якусь пораду дасть, не знаю, чимось допоможе. Якщо, наприклад, ви хотіли в дитсадок віддати дитину, то якась людина прийде і вам допоможе, скажімо, чимсь поможе, якісь документи допоможе зробити, пришвидшити це все, так? Тобто може говорити, що у вас вже є ситуація, яка раніше виникла, зависша, і нарешті вона, скажімо так, піде в плюс і покращиться ситуація, так? Тобто це може бути як ця людина якраз вона допоможе вам, це може якийсь спеціаліст, він може такого невеликого рангу, це не хто знає якийсь спеціаліст, може це якийсь лікар, може вам треба медкомісію, наприклад, пройти, але ця людина вам допоможе, так? Допоможе вам пройти швиденько, там, вирішити ваші питання, і за рахунок цієї людини, за рахунок цих подій, за рахунок допомоги цієї людини у вас все зрушиться з місця. Такі карти стрільці для вас були. А тепер козироги. Козироги, карти 3 для вас. П'ятірка жезлів. Якийсь конфлікт, якісь непорозуміння з колегами, з особистому житті, з дітьми, з партнерами, з подружками. Подивимося докладніше. Вісімка пентаклів. Може говорити про, що ви там трудите, так? Це карта така, скажімо так, де ви працюєте, трудитесь. Може це бути говорити про роботу. Тобто конфлікт, скажімо так, на роботі з людьми, або конфлікт, що з якимись вашими партнерами. Тобто ви робили, робили щось, ви хочете отримати якісь гроші фінансові, а вони говорять, що ні, ми тобі, мабуть, не заплатимо в цьому році, давай в наступному, так? І ви вже починаєте, скажімо так, боротися, беретеся за дручок і йдете відстоювати свої інтереси. І ще одна карта. Імператриця. Але все ж таки чудово, перемога буде ваша. Перемога ваша, тобто ви переможете в цьому конфлікті, може, якби це на роботі. Тобто це буде більше стосуватися вашої роботи, вашої кар'єри, ваших якихось бізнес-проєктів, ваших грошей. Тобто, може, вам треба десь відстояти свої гроші, може, якась допомога вам не дають, може, я не знаю, якийсь кредит, так? Тобто вам з кимось треба воювати за свої гроші, за свої ресурси, які ви напрацювали. Ну, кредит тут, мабуть, ні, тому що це більше гроші, які ви напрацювали, над якими працюєте, ще, може, працюєте, так, вам не хочуть завдаток, може, якийсь дати. Але імператриця карта говорить про те, що все-таки буде супер, це достаток, добробут, якісь гроші, якісь надходження, ви обов'язково в цій ситуації переможете, виграєте і отримаєте свої гроші зароблені, свій дохід, свої якісь можливості, свої ресурси, і все у вас буде супер. Наступні в нас водолії. Водолії, карти для вас.
Десятка кубків. Чудова сімейна карта відпочинку, релаксу, зустріч може з коханою людиною, проводження часу, може якісь там, може святкування чогось, радості таку, так? Тобто ваша сім'я, може ваша родина, ваш чоловік, проводження часу. Супер карта. Ще одна карта. Королева жезлів. Це може бути ваша кохана людина. Жезли – це овен, лев і стрілець. Це така людина. Це може бути як жінка, так і чоловік, так? Але чоловіки такими з меншими енергіями. І це може така зустріч з цією людиною. Може, у вас такий романтичний вечір, ви влаштуєте своєю коханою людиною. Може, ви познайомитеся з цією людиною, і у вас такі виникнуть почуття. І ви зрозумієте, що це любов з першого погляду. Або це, скажімо так, людина, з якою я візьму шлюб завтра. Ну, тобто такі вас емоції переповнюватимуть, щастя. Якби ви цю людину знали все своє життя, наприклад. І ще одна карта. Туз кубків. Так, ваші емоції, ваше кохання переповнені. Бачите, тут на цій карті вода виливається, скажімо так, з кубка. Це ваші емоції, які вас переповнюють. Щастя, кохання, радості. Аж ліється через кубок. Тобто так вас, скажімо так, у вас таке щастя, такі радість, таке гарне проводження часу. Тобто тиждень на якомусь моменті щастя, радості, якоїсь закоханості, на крилах любові і закоханості. Чи це може бути до вашого майбутнього партнера, з якимсь може ви познайомитися, чи до тих, що у вас зараз на даний момент, чи до вашого чоловіка, дружини. Чудові карти, хай обов'язково все збувається. А ми переходимо до рибок. Рибки, карти для вас на цю неділю. Шістка мечів. Карта говорить про рух вперед, поїздку кудись. Може, ви вирішили щось змінити в своєму житті. Роботу, якусь бізнес якийсь, якісь плани свої поміняти і рухатися вперед до чогось кращого. Може, ви звільнилися з роботи. Зараз побачимо ще інші карти. Паж кубків. Емоції. Це може бути ваша дитина. Також це може просто емоції вас. Ви на емоціях, наприклад, щось зробили. Наприклад, пішли там з роботи, переїхали кудись, в якесь місто, так? Тобто якісь емоції вас розпирали, радості, і ви на цих емоціях зробили якісь дії і якийсь рух вперед. Ще одна карта. Від чогось. Пішли від чогось. Верховний суд. Так, чудова карта – це таке закінчення циклу, так? Закінчення циклу, закінчення якогось етапу в житті. Тобто ви на своїх якихось емоціях, у вас, може, були якісь емоції невеличкі, так? Тому що кубки – це риби вас характеризують, кубки – це рак, риба, скорпіон. І може ви на якісь емоції закінчите якийсь етап в своєму житті, переходите на інший етап, на інший якийсь розділ, якесь закінчення одного циклу, початок іншого. Може, Це таке відродження вас. Ви відроджуєтеся і стаєте кращими, змінюєтеся, змінюєте свій світ, своє оточення і якісь самопізнання, змінюється ваш характер, ваше бачення ситуації. І ви, звичайно, входите від чогось вашого гіршого, так, залишаєте цей етап в своєму житті і йдете до чогось кращого. Чудові карти на цю неділю, такі кармічні карти, такі кардинальних змін, тобто це не такий, що пройде неділя, ви всі забудетесь. Ці події, скажімо так, залишаться на довгий тривалий час. В цей період щось відбудеться, скажімо так, дуже, доволі кардинальне. Такі карти були для вас на цю неділю. Пишіть в коментарях, звичайно, як все відігралося. Ставте вподобайки, підписуйтеся і побачимося в наступних відео.